Привіт, шановні синьо-білі вболівальники «Динамо». Ми повернулися з найгарячішими новинами від нашого улюбленого українського клубу. Перш ніж ми розберемося в подробицях, не забудьте підписатися на наш канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної подробиці про «Динамо Київ». А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Сьогодні головним моментом є давній знайомий наших уболівальників Юнес Беланд. Гравець, який вже носив синьо-білі, офіційно вільний на футбольному ринку, і залишається питання, чи буде його повернення гарною ідеєю. Клуб турецької суперліги Адана Демірспор оголосив про відхід марокканського півзахисника Юнеса Беланда, відомого своїми блискучими виступами в «Динамо». Контракт, який діяв з літа 2021 року, достроково розірвано за згодою сторін. Беланд зробив свій слід, зігравши 74 матчі, забив 19 голів і зробив 12 асистів у різних турнірах. У поточному сезоні Суперліги 2023-24 Беланд провів 14 матчів і забив 3 голи. Питання, яке звучить серед уболівальників: чи хотіли б ви знову побачити Юнеса Беланда у футбольці нашого «Динамо»? Багато коментарів у соцмережах закликають до повернення гравця, підкреслюючи його навички високого рівня. Чи може він стати тією частиною, на яку ми чекали, щоб ще більше посилити нашу команду? Ми хочемо почути вашу думку в коментарях, адже голос уболівальників є основним. Слідкуйте за новинами, щоб отримати більше ексклюзивної інформації на нашому каналі. Ми закінчили, але побачимося в наступному відео. Йдемо разом, «Динамо!»